Друзі бобри і шановні мої сусіди, знімаю відосик, щоб ми подивилися, що там робиться на восьмому поверсі. Убрали чи ні, там вже 2 місяці не вбирається. Зараз запустив я восьмий этаж і зараз подивимося, що там робиться. Я думаю, буде цікаво, прокоментуєте. Так, третій, четвертий. Ліфт працює, все нормально, не відключили. Хоча зараз вже десь пів сьомого, його раніше відключили десь пів шостого. Може, взагалі відключати не будуть. Ну, подивимося. Восьмий этаж, виходимо на це перший під'їзд нашого дому. І що ми бачимо? Цікаво стало, да? А, все на місці. Срач на місці, бачите, все лежить 2 місяці, вже воняє, тому що там вже десь продукти попадають. Ну, я дивлюся, ось у нас появився в домі домовий або Зоро, або цей Чоловік-паук, або Супермен, який написав: "Суки, уберіть мусор". Що ви вважаєте, правильно Зоро зробив? Тут срачі такі, і дивлюся, вже якесь движення, це, мабуть, Зоро зробив. І в нього предположення, що це квартира, що це вони тут з цієї квартири. Хоча, може, з цієї або з цієї, це ж ніхто ще не знає. Я думаю, що Зоро буде в следующий раз вже цей мусор тут розкидати на восьмому етажі. За нас зробить роботу. Там далі, я знаю, там живе Русланчик, то він убирає. Ну, я думаю, що <clears throat> ви зараз скажете, це строители. Звісно, строители, але ж хазяїн должен знати, бо строители, як завжди кажуть, ми ось мусор винесли, заплатите нам 300 чи 500 чи скільки гривень, ми все винесемо для вас тут мусор. А хазяїн каже: "Хорошо", гроші, мабуть, не дає. І строители оставили, і все. А тепер як рішати цю проблему? Це може обрати ЖЕК, звісно, ну взяти з нас ці гроші, але при чому тут людина, яка живе на 10 поверсі або на другому, або в другому під'їзді буде жити? Це, звісно, треба, ось я думаю, що мешканці восьмого, якщо ми не знайдемо, якщо Зоро не знайде цього генія чистоти і порядка, то я думаю, що тоді восьмий этаж це все рішить і викине цей мусор за свій рахунок або комусь заплатить, або буде виносити. Бо я думаю, другі не візьмуться за те, щоб убирати чийсь мусор. Я так вважаю. Напишіть, прокоментуйте. Ну, хорошо, що у нас з'явився Зоро, який рішає вопросы. Може, він не доведе до кінця, а може, через время зайдемо, завтра чи післязавтра, тут все буде засипано. Я ж не знаю, що в нього на умі, нашого доброго, умного Зоро Чоловіка-паука, який за нас рішає ці всі вопросы. Все, їду я далі на дев'ятий этаж, а ви прокоментуйте, як будемо боротися з цими людьми, які після себе не вбирають. І це вже затягнулося на 2 місяці, то я розумію, що вони вже навіть і не хочуть. Але всі убрали, всі або заплатили, або зносили, а це саме умна людина. Ну, Зоро його вичислить, я думаю, домовий його вичислить, хто це. І ми тоді совместно проведемо роботу, я так вважаю. Або Зоро проведе роботу. Вся надежда на Зоро, тільки Зоро рішає всі вопросы.
Ну, тут у нас дев'ятий этаж, порядок относительно. Конечно, можна позамітати, але немає цього срача. Бо тут ось слева тут живе Андрій, а в нього, кажется, квартира ще на восьмому. Я його питав, це не ви мусор оставили? Ні, ну я дивлюсь, він убрав і порядочно, все нормально. Всі вбирають, все нормально, але є людина, яка не сильно вбирає, вже 2 місяці це затягнулося. Так що, друзі, пока, до нових зустрічей.